Так, як завжди, бажаю всім доброго здоров'я. Отже, сьогодні невелике відео про ремонт. Перший ремонт, який я роблю, це є рульова рейка від трактора Kubota Aste 15. Коли я його купляв, відповідно, я бачив, що рейка має холостий хід, ну, що руль має холостий хід, і ну, я свідомо вирішив, що я цю рульову колоночку з часом зремонтую. Ну, оскільки пробував вже на ньому дещо робити, це незручно, коли рульове колесо має великий холостий хід. Ну і я вирішив її розібрати. Та й добре, що розібрав, бо могло би бути і гірше надалі. Чому могло би бути гірше, зараз поясню. Оце є в нас самий корпус рульової колонки. Значить, все в ній гаразд. Знімаю при фонарику, може, бо в гаражі світло всюди немає. Ну і от що видно. Ніби підшипники все гаразд, все цілі, колонка всередині, шестерні виробітки не мають. Але її ніколи ніхто в житті не регулював. Отут є така під цією кришечкою є такий от болт під шліц, який, власне, піджимає оцю шестерню, яка вже крутить сошку вліво, ну, верніше вал. З вала йде через зубчицю, через зуби оці от йде передача на сошку, і сошка вже крутить там рульову всю трапецію ту і так далі через тягу. От, сюди вставляється оцей от вал. От він є. Отут шліцева для руля. От різьба, шліц, шліци. Ну і в чому була проблема? Оцей вал, він знаходиться в цій трубі. Зараз я тут положу. І кріпиться воно все діло ось так. Так, зараз. Щоб ми тут нічого не погнули. Там є ще регулювальні такі пластини. Ну і от таким макаром воно сюди кріпиться. Спочатку вставляється оцей вал, потім вставляється оця труба, яка направляюча ніби. Вона ніякої тут ролі не грає, крім того, що тримає вал в вертикальному положенні. Оцей от вал.
І такий момент. Є в цій колонці два сальники. Один тут і один отут стояв. То у верхній точці сальник стояв. І з того сальника залишилося отаке. Зараз знайду. Так, оця половинка і оця. Оце от колись був сальник. Є пружинку видно. От. Його порвало, коротше, так, що просто його не було. Відповідно, коли після роботи я помив трактор, туди попала вода. Ну і це було, ну, буквально там, сьогодні в нас середа, вчора я розбирав, це був вівторок, а я мив його в суботу. Тобто 3 дні туди попала вода в колонку. Її було небагато, ну, не знаю, грам 30, 20, 30 від сили, але вона туди попала. Добре, що я вчасно це все діло розібрав, промив, почистив соляркою, бензиною, ну і відповідно нічого там страшного не відбулося. От, трошки вода впала на низ, масло піднялося, рівень був повний. Я коли відкрутив оцей от контрольний заливний корок, тут звідси почало витікати масло. Тобто тут вже вода підняла масло догори. От, і, скажімо, масло почало витікати. Ну, вирішив я замінити той сальник. Вирішив я його замінити. Не знайшов такого. Тобто я його знайшов, він коштує 10 доларів, так як мені казали, 380 гривень. Я знайшов, от є розміри такі самі, тобто внутрішній цей розмір вала, зовнішній цей розмір цього сальника, от, один в один підходить, але він є вужчий. І ще один момент, біля сальника тут стояв пильник. Ось він є, пильник. Відповідно, пильник зажувало, він там став на перекос, і от що з ним зробило. Ну і самі бачите, він є, його витерло так, що він тепер внутрішній діаметр має більший, ніж діаметр вала. Тобто пильник я також ставити не буду. Я буду робити іншим чином. Я буду ставити два сальники. Один буде служити в ролі пильника, другий буде служити в ролі сальника. От. Сальники будуть стояти таким чином. Тобто спочатку я запресую оцей в трубу, а зверху От таким от чином запресую оцей от в трубу і заб'ю його літолом. Заб'ю літолом. Ну і ще для надійності на оцю трубку я підібрав пильник від чогось там пильник підібрав, ну і я його ще сюди вдіну. От він по внутрішньому підходить на вал, от на цей вал рульовий, а зовнішній якраз на ту трубку. Отут сальник буде один з другим, плюс пильник оцей от. Я думаю, я більше до тої колонки повертатися не буду. От, ну, щоб добратися до цієї колонки, прийшлося розібрати, звісно, все те, що є перед колінами. От, зараз покажу, як воно виглядає. Отак от виглядає розібраний салон, можна так сказати, трактора. Ну, тут, звісно, все в пилюці, все в болоті. Ну, не в болоті, а в такій засохшому, в такій засохшій сірій землі, скажімо. Його ніхто не мив, тобто його ніхто не марафетив з контейнера. Який він був, от таким я його і забрав. От. І заодно ще на передню, ну, це лежить цей панель приладів. Це рамка на неї, ще заодно вставив кнопку аварійки, не було. Потім, може навіть і не потім, може і зараз покажу, як її підключити. Так, ось тут є перемикач світла, сигналу і кнопка сигналу і повороти. І не пам'ятаю, треба мені ще раз. Не буду дурити нікого. Вчора пробував, от, на якийсь я з них підключався. Ну, не буду дурити, скажімо. Підключу, тоді покажу. Якісь три дротики, ну, три клеми якісь підключаються, а які вже не пам'ятаю, треба буде ще раз продзвонити. Кнопочку вже зробив, все, дріт заізолював. Ще треба буде підключитися і все. Прямо отут до тих дротів підключу. Це буде, просто буде кнопка замикає три контакти, все, працює два повороти, аварійка. І отак от виглядає оце все діло в розібраному вигляді. Ну, звісно, жах просто, бо треба розібрати море всього тут, розкрутити. Купа деталей, купа проводків, купа фішок, ну, але нічого не поробиш. Ну і от покажу пізніше, як я зберу колонку, покажу, як вона регулюється. Далі буде.
Так, склав я рульову колоночку. Ось так вона отут стоїть. Ще не прикрутив її на гайки. Вона гайками прикручується. Ще не зачепив там сошку цю, що до рульової трапеції через тягу підключається. Ну і отака от вийшла в мене система. Значить, отут в трубці є, от в цій трубці є два сальники. Один запресований, руки побиті, один запресований отак вниз, а над ним є ще один сальник запресований отак, типу, доверху пружинкою. Я оцей, що доверху, ну, він типу як чашка получився, набив його літолом, ну, якби зробив йому бар'єр від води. І накрив це все діло пильником. Пильник сів плотненько на трубу, щільно. От я його зараз ще тут стяжечкою затягнуткою пластиковою, щоб він не злетів. І ще одна деталь сюди надівається. Вона кріпиться до цієї панелі. Зараз я покажу, все підходить, я вже пробував. Зараз покажу, секундочку. Отака от деталь з такою центровочною втулочкою всередині. От, вона надівається сюди, о, на трубку. І це все діло прикручується отут двома болтами. Нічого ніде не мішає. Є зазор. Ось є зазор. Можете собі взяти, якщо маєте такий самий трактор, таку саму колоночку. Єдине, не знаю, від чого цей пильник, це з якоїсь машини, чи з шарової, чи з рульового наконечника. Просто підібрати по діаметру і все. Я зайшов в магазин, сказав діаметр вала ось цього, сказав діаметр оцієї труби, от корпуса. Мені продавець поміряв, штангелем підібрав приблизно. Цей пильник має внутрішній 14, зовнішній має 30, і якраз він сів нормально на оцю от трубочку. Трубка, до речі, така сама і зверху стоїть. От, маю ще один пильник. Я зараз попробую, якщо нормально сідає сюди, руль і пильнику не заважає, то я ще сюди запресую ще один пильник. Ну і буде, відповідно, вода обходити цю трубку, потім по цьому пильнику буде обходити і рульову колоночку. Якщо ж заважає, ну, проблем нема. Цей пильник нам буде якраз і зберігати попадання, ну, рульову колонку від попадання води.
От. Зараз я ще раз демонтую її і відрегулюю, щоб нічого ніде не закусувало, щоб все було легко крутилося, щоб було без зазорів. І тоді ставлю на трактор. Ну і ще один момент. Мені придеться. Тут є, вона опущена, правда, ця сошка. Дротами не видно. От вона є. О. Мені її треба буде якось, ну не знаю, пробувати тут виставити, тут рульове колесо, ну, закласти рульове колесо, підняти перед, виставити центральне положення, тобто скільки він там має обертів вліво, скільки вправо, виставити цей вал в центральному положенні і виставити колеса в центральному положенні. І тоді з'єднати отам внизу цю сошку з валом, закласти її на шліци. Я думаю, так, ну, але можливо і варіант ще такий попробую з повним виворотом. Наприклад, сюди повний виворот зроблю. І так само рульову колонку скручу вправо на повний виворот. Ну і відповідно тоді поверну це все діло вже, закладу сошку на шліци, поверну це все діло вліво. Якщо так само повертається, значить добре. Буду пробувати, бо ще не знаю, як точно це діло відрегулювати. Ну а наразі колоночка складена, ну, вона ще не закручена, все тугенько, все добре. Ще зараз відрегулюю тільки і буде служити, я думаю, аж бігом. Ніде вона не дінеться. Всередині все гаразд, шестерні, черв'як, все там шарики, все живе, нічого не ржаве, так що ще буде їздити і їздити. Я думаю, років 30 ще виїздить, головне масло і вчасно поміняти. Та й таке.